Добрий день, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Запрошую вас до зимового лісу. Узимку ліс відпочиває, сплять дерева, зеленими залишаються лише ялинки, але їх вкрив сніжок білою ковдрою. Коли визирає сонечко, сніг іскриться, виблискує під сонячними промінцями. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Він тільки здається холодним, під снігом зберігається тепло. Ой, що це? Сніг з дерев посипався. Хто там? Відгадайте загадку. Бережлива та грайлива, та й ще спритна вона на диво. Вміє далеко стрибати і горішки розгризати. Хто це? Так, це білочка. Білочка готується до зими ще восени, утеплює дупло мохом, листям, запасається горішками, жолудями, шишками і грибами, щоб було що їсти взимку. А ще у білочки шубка стає теплішою. А це хто причаївся під кущем? Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Вірно, це зайчик. Біла шубка допомагає йому бути непомітним на снігу для хижих тварин. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітися. Йдемо далі. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Молодці, дітки, це лисичка. У лисички на зиму шубка стає також теплішою. На ніч лисичка робить собі нірку у снігу, де, прикрившись хвостиком, тихенько спить. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це хижак? Так, вовк. В своїй зимовій теплій шубі він добре переносить сильні морози. Вдень вовки сплять у норах, з настанням сутінок виходять на полювання. Вовки добре бачать у темноті та мають чудовий слух. Дітки, а кого ми не побачили в лісі? Спритний, круглий і колючий, і ні крапельки не злючий. Так, це їжачок. А чому його не зустріли? Тому що він взимку спить.
А хто ще спить взимку? Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Так, ведмідь, він також спить взимку у барлозі. Ось ми повертаємось додому. Кого ми зустріли в лісі? Білочку, зайчика, лисичку, вовка. Як їх можна назвати одним словом? Тварини. А які це тварини? Так, дикі тварини, тому що вони живуть у лісі. А чому ми не побачили їжачка та ведмедя? Так, тому що вони взимку сплять. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, дітки!